Пропонуємо до вашої уваги універсальні плоскогубці. Цей інструмент ідеально підходить для різноманітних завдань у ремонті, монтажі або виготовленні електричних та механічних пристроїв. Завдяки наявності кількох видів плоскогубців ви можете виконувати різні операції: від обрізання дротів та зачищення ізоляції до обтиску контактів та роботи з дрібними деталями. Ергономічні ручки забезпечують зручний хват та зменшують втому при тривалому використанні. Цей набір стане незам... Замінним помічником для майстрів, електриків та тих, хто займається домашніми ремонтами.